Оце та машина, яка закладає в рукава. Оце щепа. На цій щепі ось сушка в нас. Ось робимо реконструкцію К З С. Ось бачите, це все ми господарськими силами. Ото у нас картопля, яка зовсім нікому не потрібна, зовсім вона гнила чи що. Воно, обратіть внимание, воно, бачите, значить, ми переробили, поставили новий той, ну не новий, а бивший ров. Туди мотор поставили, воно миє, і ми згодовуємо потім коровам, тому що у нас на сьогоднішній день. Вон мій син Іван, керівник цього господарства, який на кари їздить. Це у нас тільки батько зараз може покерувати, їздить машину, а всі працюють. Всі працюють. А Микола ми їздить. О. А це ці хлопці, що хрест зварили, це западенці, як ми їх називаємо.
Да, изумительно.
Е, хлопці, дзвонив ваш начальник. Ми сьогодні... Е... Так.
Е, по крану. Е, я ж забув, у нас Василенко ж виїхав. Так ми зняли, демонтували.
Хорошо, добре. Хорошо, добре. Доброго дня. Значить, дзвонив ваш Юра, дзвонив, да, шеф?
Да.
Значить, ми сьогодні проплатимо і за те, і за те, хоча ми могли через місяць ще проплатити, а потім, як будете, прийдуть пакет документів, будете те, щоб не забулися акти. Акти тоді, е, ну, він вам буде дзвонити, телефонувати. Так що, які є зауваження?
Ага, хорошо.
Поки ніяких. Ну, тоді все добре, працюйте.
Тоді кран нам треба тільки буде, коли крить.
Значить, я попросив хлопців, хлопці обов'язково дадуть кран.
Угу.
Все, добре.
Поки що не треба, ми справилися.
Ну, крани, як будемо вже останні места е, це грузити на голубятні, там треба буде щебеньок, то вже або крана, або. Да. Хорошо.
Так, кукуруза много видно.
Оця кукуруза? Так правильно, раз аж фау, а?
Зуба видно.
Зубовидний, все не питання, Вань. <coughs> Значить, оце ми в рукава закладаємо не тільки, а закладаємо по всьому, по всій області закладаємо. Раніше ця машина працювала і в других областях. Ви знаєте, дуже прикро, але деякі господарі до сих пор не розрахувались. Я їх розумію, але нічого в нас не пропадає. Ми фермери, народ жадний. Оце вся щепа, вся щепа, всі відходи, все, оце в нас опилки, оце все, це буде топитися, це, це будемо сушити на сушці. Тобто у нас безотходне производство. Все сьогодні, все сьогодні, так сказати, це саме. Ото у нас нове хранилище, це склади. От. Це у нас комбікормовий завод, свій міні-комбікормовий завод. От я не буду здорово, не буду здорово, щоб ви грязі потім не дивіться, бачите, установка.
Сюди там по двісті, по триста, все і все. І комбікорм. Тому що основне у нас тваринництво. От, ми е, доїмо молоко. Сьогодні у нас чотириста п'ятдесят дойного стада. От, е, займаємо.
І ще свого міні-заводика нема по маслу.
Ні, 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 ми працюємо з двома заводами, з Менським сиром і Куліковським молокозаводом.
Не хочете? А, так.
От. Це наші робочі склади. Це у нас місце там, де людські, людські ті, це у нас ось суміш, ми ж на монокормах сидимо, сміситель, все, сучасні технології. Можете зайти подивитися, як зараз перебирають картоплю, люди працюють у дві зміни. Значить, буває ситуація різна. От, бо якщо це літо, так у нас працює сорок вісім чоловік, от, сорок дев'ять, ну, знаєте, кадрость є, текучкость.
А,
Не заради того, то хто пішов у декрет, то той пішов спеціалістом, то хто женився. А буває двісті чоловік у сезон, це ми наймаємо.
двісті.
До двісті чоловік на приборці картоплі, офіційних працюючих. Ми працюємо у дві зміни, це старе хранилище. От. Дівчата, улибайтеся, попадете в інтернет. Ну, подивіться якість, якість продукції. На сьогоднішній день ви зайдемо, побачите, там все це воно під контролем. Наглядом. Вже ми наше насінневе господарство має статус насінневого господарства. Ми відправляємо зараз картоплю згідно договорів, відправляємо картоплю поставщикам. Ви бачили, поставляємо на пів України. До речі, е, е, Менщина фільм знімалось якраз у нас і вносення мінеральних добрив, і якраз саме це кадри. Ось щотки стоять, щотки заповнительні чистять картоплю, картопля вже виходить, не дивлячись на те, що насінневий матеріал чищений, все ми забираємо. Це старе, це старе хранилище, в основному це тут як склад от, вже готової продукції. сорок три сорти картоплі у нас. Картопля має.
Ого.
Ми вам дамо, якщо ви захочете, ми вам дамо буклетики, згідно цих буклетів. Тепер пішли далі. Все сюди кара вивертає. Там у нас ще два комбайни. Немає два комбайни. Вони ще е, літом ми там перебираємо. От. Це так звані агрегати, які працюють.
Е, ну, оце ось ви бачите на сьогоднішній день. Це тут коровам даємо макуху е, соєву, макуху таку, макуху таку. Це готується до, до, до відправки картопля. Так що люди тут. А, ну, це наші тут комбікорма, це тут корма. От. Тобто склад готової продукції. Уже як там, так і тут.
Олексій Іванович, нескромне питання. А не крадуть?
Куди я діваю гроші?
А не крадуть?
А кому красти?
От селяни не крадуть?
Кому красти? А кому красти? А це ви їх питайте. Я ще нікого не поймав. І не ловив. Якщо потрібно, люди звертаються, і ми...
Продаєте?
А кому треба продаємо, а кому треба даємо.
І так.
Ви ж бачили благодійності скільки. Ну, з вашого дозволу, я підійду до вагової, ви підійдіть сюди, бо я це так усіх заставляю, а сам заїхав машиною. Бачите, у нас місце? Це управління, я хотів би зайшов, щоб ви, щоб ви подивилися. По-перше, ми побудували е, вагову сучасну, вже, мабуть, не знаю, скільки там, вісім років чи що. От. Вона у нас найточніша, вісімдесят тонн ми можемо зважувати. От, е, дуже часто, якщо в яке питання спорні, то приїжджають із інших підприємств е, переважувати.
Переважують.
А так надаємо послуги усім бажаючим. От. Так, ну це вже у нас є. Чуєте запах олії? Оце ми вам такої олійки, знаєте, сам.
Олія, да.
Так як пост, тому що у нас є, значить, ну, оце у нас тут невеличка пульт, пульт управління. От, он ви бачите якраз, ви бачите, якраз он іде переборка. Ну, ми можемо, тобто все під відеонаглядом.
Видно, вообще, оце да.
Такий самий відеонагляд на фермах. О, ферма має можливість подивитися, хто доїть, хто не доїть. От, як охлаждається молоко, хто що там, хто ж там порушив, чи, чи теля там, коли родилась корова, і далі подобне. Так що сьогодні це, це тут Іван, Іванов кабінет. Оце, от, він на сьогоднішній наш агронома немає, я агроном.
Зрозуміло.
От, зоотехніка немає, я зоотехнік. От, ну, тобто це все. То все це. І нічого не роблю, казала жінка. Покричав, покричав з утра. Люди тільки за тебе роблять.
Тож вас критикує тільки жінка.
Да. Ну, це на залишки вже нашого саду. Роздаємо трохи людям. Ну, яблуко вже не якісне, якісне вже я вам.
Я хочу сказати, давайте
Е, добрий день, ви щось хотіли до мене?
Там от там якась яблуня у вас шикарна є в саду.
Чи машину гладить? А. А?
Що?
А, ну, ось чоловік теж приїхав, чекає його, приїде машина, ось приїде, зважиться. А чого ви на наших весах важитесь?
Ну чого, то що, а де важиться?
Ну от, просто-напросто.
Нігде важиться.
Ми, ми надаємо такі послуги. Добре, удачі вам.
У вас тут якась шикарна. Велике тим лишнім.
От бачите, люди їдуть, важаться. От, ми надаємо ці. Оце сад. Сад теж на сьогоднішній день, так сказати, він запущений, але ми маємо намір, тут ходили коні.
Запущений, так?
От, ми маємо намір. До речі, у нас же козацтво є? Є. А у мене особисто дуже багато коней є. Так що не питання. Тож у Авдія там. Е, е, так отож ті коні, оті ж коні, якраз там у мене двоє коней, якраз там і виступають.
О- О- Овдій хвалився співробітництвом.
Ото на всіх, е, і на День міста було, і на і по Березному було. Тож коні я передав їм туди, відповідно, без, ну, можна сказати, подарунку. Працюємо, це так, але ви знаєте, не всім, не всім завжди воно це подобається, комусь подобається, комусь не подобається. От, але як вміємо, так і робимо.
А кому не подобається?
Леоненку не подобається.
Леоненко?
Нічого не подобається, не звертайте уваги, він стільки.
А як ви думаєте, чому?
А тому що я не люблю тих, що брешуть, я люблю тих, що хто щось робить.
Да, от.
Якщо, як, якщо хтось е, сьогодні, я ж вже повторюсь, якщо хтось хоч щось робить і, і попитає допомоги, я завжди допоможу. А якщо є такі, які такі трепаються, то ви знаєте, другий раз виводять із, із себе, я вибачаюся, я не, завжди, не, не хочу бути таким тим, але просто, знаєте, категорично не люблю брехні і трепології. Хочеш – зроби. Не хочеш, не вмієш – мовчи. Дай іншим. Це територія. О, там ви бачили, до речі, е- село. Е- то ми, у принципі, зробили, не можу не проїхати мимо, не під'їхати щасливою дорогою. І ви бачили?
Так ми бачили, ми їхали, конечно, да.
Ви їхали? Ото, до речі, там якраз церква наша і якраз наша річка Дягова.
Звичайно.
От, якраз на тому мосту, де ото ми їхали, то дві фотографії. Тобто, ви знаєте, от, е, люди, да, люди, хто там чи від'їжджає, чи приїжджає. Ну, я багатьох раніше якось зупинялися перед е, селом, там, ну, от багато років. А тепер я знаю, вже деякі зупиняються там, тому що це, це так сказати, уже починається там Дягова, уже біля того знаку.
Звичайно. Для мене Дягова починається тоді до Чернігова, вже як поворот, Василь Іванович, вже мені Дягова, навіть там уже.
Школа, вікна.
Да, ось школа, можемо зайти в школу, якщо вам якщо цікаво.
Давайте зайдемо.
Давайте на хвилинку зайдемо, я зараз там.
Я тоді.